Вітаю вас, любі друзі. Надвечірній час. Гуде сирена в нас сьогодні. Гарна природа, все красиво, твориво Боже, воно чудово. Тому хай Бог вас всіх сьогодні поблагословить. Благословить, тому що Він вас любить. Бог любить всіх людей. І сьогодні Бог хоче сказати, що Він захистить Україну, що Він не віддасть її в руки ворогу. І скоро ще небагато, і зовсім небагато. І Бог дарує перемогу для нашої країни. І ми разом з вами прославимо Господа. Воздамо Йому подяку і славу, тому що Він достоїн слави від нас, живущих на землі. Хай буде ім'я Боже благословенне. Будьте благословенні всі. З миром, з Богом. Хай Бог береже вас всіх, ваші оселі, ваших дітей, всіх наших захисників, які знаходяться на лінії збройних дій, де лунають вибухи. Хай Божий мир і Божий захист буде з вами. Амінь.